Одна з нових можливостей, яка з'явилася в нашому центрі медико-психологічної реабілітації, це телемедицина. Завдяки телемедицині ми перші в Києві використовуємо досвід клініки Шаріте, яка на постійній основі консультує наших лікарів, дає перелік рекомендацій щодо тих пацієнтів, які проходять реабілітацію в нашому закладі. І така підтримка медикам є дуже важливою.
Ми бачимо дуже гарні результати, тому що ампутовані госпіталізуються до нас до протезування, на протязі протезування та після протезування для того, щоб нормалізувати роботу рухового апарату. Ми маємо телемедичний контакт за допомогою високоспеціалізованого обладнання до клініки Шаріте. Це дуже професійна, відома в Німеччині клініка, яка має дуже багатий досвід в реабілітації хворих. Ці напрацювання, які є в клініці Шаріте, ми використовуємо в нашій реабілітації. Це дуже допомагає нам, тому що ми отримуємо безпосередньо від клініки Шаріте якісну допомогу.
Ну, мені прилетіла міна в окоп. До цього по нам відпрацював снайпер, потім він вбив нашого командира, і потім був прильот. І от якраз це і стало наслідком моєї травми. На всьому етапі я був 4 міста евакуації, 5 операцій в мене було, 2 курси реабілітації, але цього недостатньо, бо в мене рука так і не працює. Ну, от у мене зараз перша консультація з Шаріте, до цього в мене не було таких можливостей, тому, відповідно, от, для мене це, я думаю, стане якимось початком вже нормальної реабілітації.
В наш центр медико-психологічної реабілітації ми залучаємо нові технології. Те обладнання, яке ми використовуємо, обладнання з штучним інтелектом, обладнання, яке існує в реабілітаційних центрах найкращих світу. І ми постійно намагаємось створювати нові можливості та нові умови.
Это баланс-платформа, она нужна для того, чтобы человек держал равновесие, потому что у нас разные пациенты, разные бойцы приходят с контузиями, с вестибулопатиями разной степени, в пространстве не ориентируются. Этот прибор, он задействует когнитивные функции мозга, человек смотрит на игру, человек двигается, он не акцентирует внимание на том, что он делает под ногами. Также при головокружении, головных болей, все помогает только в комплексе, и каждому пациенту подбирается все индивидуально. И пациент выстраивает полностью паттерн шага, то, как у нас должен пациент ходить без аппарата. Вот, тем самым задействуются определенные группы мышц, там, сгибатели, разгибатели, коленные суставы, тазобедренные суставы. Интеллектуальная система для разработки верхних конечностей, все зависит от того, какая у нас проблема, где она располагается, где она локализируется, все зависит от сустава.
Плечевой сустав, локтевой сустав, кисти. Пациент садится, и запускается определенная игра на экране. Как только запускается игра, я включаю определенный сустав, вот, и человек смотрит на игру и выполняет определенную работу.
Кожного тижня ми отримуємо консультацію від лікарів клініки Шаріте. Кожного разу це 3-4 пацієнти. Передчасно ми відправляємо всі медичні документи з приводу таких пацієнтів, робимо наголоси на тих питаннях, які є важливими для вирішення, тому що є дуже унікальні випадки із приводу особливостей реабілітації щодо пацієнтів, які мають контузії, акубаротравми, в тому числі, коли є комплексні ураження і опорно-рухової системи разом з пошкодженням роботи головного мозку, ну і безпосередньо ПТСР. Тому в цих всіх складних випадках нам допомагають лікарі клініки Шаріте через можливості телемедицини.